Та для чого ж потрібна ця вигнута арматура? Дивіться, все дуже просто. Для з'єднання з основною стіною перестінка. Чому вона така вигнута? Дивіться. Е- особисто моя думка, що так буде і правильніше, і краще. Дивіться. Якщо ми по пряму, по прямій засверлимо, засунемо, е- коли стіна буде тріскати чи відходити, воно просто витягнеться і все. Е, по старих будовах, ті, які ми робили, така історія була. Значить, тому ми робимо от так, отак от нагинаємо буквально на тридцять градусів приблизно. В залежності, на, на, наскільки косо просверлено. І вставляємо ось так. От. Відповідно, коли стіна колись з часом буде відходити, воно там буде зачіпатися і не даватиме відійти. І отак от в клей муруємо, і бомба.